Міш, підскажи, будь ласка, вентиляція через стіну, що ти рекомендуєш?
Ну, дивіться, є декілька способів, як зробити вентиляцію. Перший — це такий, скажімо, як мінімальний-мінімальний, це тобто природня вентиляція за допомогою встановлення припливного клапана. Припливний клапан, він може бути як із термостатом, щоб, тобто, коли змінюється зовнішня температура на вулиці, він або закривається, або відкривається. Або є такі там припливні клапани, там, де можна, ну, вручну це все регулювати. Другий момент, що можна запропонувати, наприклад, для спалень, ну, спалень, там, не знаю, там мастер спальні, там дитячі, можна встановити пристрій рекуператор, я думаю, про який вже всі чули. Вони бувають там або реверсивні, або одночасно, які подають, одночасно подає, забирає повітря. Ще є, наприклад, дуже таке цікаве рішення для кухні-вітальні. Можна встановити таку припливну більше вентиляцію, називається бризер. Там він має 4 ступені фільтрації, і він буде